Ми завжди підручники на полицю.
Марія Валентинівна, три дзвінка, напевно, тривога.
Тривога, діти, евакуюємося за алгоритмом. Нам парти, будь ласка, у порядок, швидесенько свої особисті речі одягаємось і
У закладах освіти Бердичева відбулись планові навчально-тренувальні евакуації на випадок надзвичайних ситуацій. В умовах воєнного стану та постійних загроз такі відпрацювання є необхідними, бо допомагають учасникам освітнього процесу діяти злагоджено і згідно алгоритму, розповідає Людмила Грабовська, начальниця сектору служби освітньої безпеки Бердичівського районного відділу поліції.
Регулярна практика – це запорука збереження життя і здоров'я кожного. Тож до сьогоднішніх навчань були залучені працівники ДСНС, співробітники поліції охорони, адміністрація закладу освіти, педагоги та інспектор сектору служби освітньої безпеки. Спільно ми відпрацювали порядок оповіщення, вміння швидко займати захисну позицію в певних місцях. Також алгоритм організованого виходу з приміщень, збору у безпечних місцях відповідно ситуації.
Окрему увагу фахівці поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій приділили найменшим школярам. Щоб перебування в укритті закладу не викликало зайвої тривоги, дітям пропонували задля згуртованості взяти участь у пізнавальних іграх.
Ви маєте завжди перебувати де? В безпечному місці біля вчителя зі своєю командою. Гаразд. Добре, давай п'ятірочку. Так, і хто це мені ще допомагав? Ось цей хлопчик. Давай п'ятірочку. Давай. Отак. Не чути, давайте ще раз. Проведені відповідні вправи для того, щоб закріпити алгоритм дій у разі надзвичайної ситуації, звичайно, із певним програванням сценаріїв. Тому що дуже важливо закріпити в дітей алгоритм дій не лише як суху теорію, а й як практичну навичку.
А здобувачі знань закладів освіти знають алгоритм дій під час евакуації з класів до укриття чи найближчого приміщення.
Після трьох дзвінків учні повинні швидко зібратися, залишити всі непотрібні речі, взяти з собою тривожний рюкзачок, в якому має бути обов'язково вода, якийсь перекус та документи, та швидко за вказівками вчителя разом спуститися. Виходячи з школи, учні повинні не пихатися, йти швидким темпом, але ні в якому разі не бігти, оскільки це може Може спричинити тисняву та травматизм. Також вчителі заздалегідь мають сказати, до якого укриття ми йдемо та куди ми йдемо, та яким маршрутами маємо виходити. Коли закінчується тривога, учні також за вказівками вчителя знову повертаються до звичайного навчання.
Навчально-тренувальна евакуація пройшла організовано, без порушень і з суворим дотриманням вимог. Ми продовжуємо працювати над тим, щоб кожен заклад освіти залишався територією безпеки.